У Рівному заради допомоги військовим влаштували свято пінного. Рівненський виробник пива «Рівень» щороку на Покрову влаштовує свято пива. На цей раз воно буде особливим, адже під час заходу проведуть благодійний аукціон, а усі отримані кошти передадуть на купівлю автомобіля. Більше про це у наступному сюжеті. Пиво, смаколики та сувеніри взамін на авто для військових. У Рівному організували традиційне свято на вулицях Коперника Петра Могили.
Ми кожного року знаємо, що сьогодні дійство, і ми тут недалеко живемо, через те ми все знаємо.
Але цьогоріч свято особливо – це ярмарка-аукціон, де усі кошти для ЗСУ.
Так як в нас є сувенірна продукція в чималій кількості, наші місцеві виробники, тобто долучилися так само і своєю продукцією реалізовують, і всі вилучені кошти йдуть на купівлю автомобілю.
За виручені кошти планують придбати автомобіль для рівненських військових.
Це має бути пікап, тому що повнопривідний, тому що хлопці знаходяться на таких позиціях, де має бути обов'язково повнопривідний автомобіль.
Організатор свята Мар'ян Года впевнений, що лише спільними зусиллями нам вдасться перемогти ворога.
Інколи запитують, які свята під час війни, для чого проводити свято, коли на вулиці війна. Ми хочемо показати, що Україна живе, місто живе. Люди повинні спілкуватися, дивитися один одному в очі і підтримати один одного, і вірити, що перемога наступить незабаром.
Долучилися до свята та благодійного ярмарку місцеві підприємці. Вони представляють тут свою продукцію, а усі кошти передають на ЗСУ.
Є гаряче копчення, холодне копчення, солена продукція. У нас є своє соління, квашені помідорки, огірочки. Орієнтовна ціна філеєчки до 100 гривень буде. 100-120 є кілограм оселедця.
Також на ярмарку представлені м'ясо, солодощі та напої.
Ми частуємо хреновуха, медовуха, не знімайте мене. Клюква, медова з перцем, глінтвейн смачненький, домашнє сало, огірочки, все домашнє.
Окрім їжі та напоїв, місцеві майстри презентували свої витвори мистецтва.
Я виготовляю віночки, прикраси в етностилі. Буде кілька віночків, які я продаю, і будуть віночки, які можна буде прийти сфотографуватися. Через деякий час, десь після години другої, буде фотограф професійний, і можна зробити бліц фотосесію.
Свято пива супроводжують і музичні колективи, а також патріотичні танці. Головна інтрига вечора – це аукціон із знаковими речима. Зокрема, це унікальна сторічна вишиванка, речі футбольного клубу «Верес» та інші. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.